Обстріли Семенівки та евакуація людей з прикордонного міста, толока на місці потрійного ракетного удару на околицях Чернігова та паломницький тур «Шлях Антонія». Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. сьомого січня протягом двох годин російська армія обстрілювала місто Семенівка Чернігівської області, що за десять кілометрів від кордону з ер еф. Це був найтриваліший обстріл за час повномасштабного вторгнення, розповів Суспільному голова Семенівської громади Сергій Деденко. За його словами, відомо про трьох поранених. В місті пошкоджені житлові будинки, промислові підприємства, дитячий садок. Бачив наслідки обстрілів та спілкувався з місцевими Олексій Коцепчук.
Туди в яму під автомобілем у яму спустився, і це мене спасло, був, бо прямий був попадання в сам гараж.
Тарас Байдала показує наслідки прильоту російського снаряду. Згорів його будинок та шиномонтаж поруч.
Було крильцо, і це заход у будинок. Оце весь був будинок.
Чоловік ховався від обстрілу в ямі під машиною. Каже, авто врятувало його від осколків.
Воно з криші, ну, на криші здетонувало, і зразу посипались всі балки, все тут посипалось на мене, і я чуть вибрався оттуда, воно все попадало, я відкидував руками, головою відкидував.
Зранку сьомого січня Семенівку російська армія обстрілювала протягом двох годин, розповів голова Семенівської громади Сергій Деденко. За його словами, це найдовший обстріл за час повномасштабного вторгнення.
Так, оце зранку по тривалості був найбільше. Вони, як правило, там два-три рази стрельнуть і десь воно затихає, а це так гатили майже дві години без перерви.
Снаряд з граду, що застряг у асфальті, показує місцевий житель Роман Скоробагатий.
Спочатку обстрілювали ствольну артилерію, напевно, сто п'ятдесят другий, а зараз, це останній раз, можете самі побачити, що це був прильот із граду. Будемо кудись перебиратись далі від кордону, бо це вже не діло. Вже недавно чотири каби прилетіло.
Сьогодні вообще, сьогодні страшний день. А й каже, ще буде ночечка, ще ж неізвісно, що воно буде. Будемо виїжджати. А куди, не знаю.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Після найдовшого обстрілу з Семенівки почали масово виїжджати люди. Двадцятеро людей, з яких четверо маломобільні, евакуювали дев'ятого січня представники гуманітарної місії «Проліска». Про це Суспільному розповів представник місії Денис Наумов. Більшість з цих людей волонтери відвезли до модульного містечка у Чернігові. Скільки людей покинуло місто за останні дні, невідомо, розказав міський голова Сергій Деденко.
Точна цифра зараз невідома, тому що люди і самі їдуть, і ми їх вивозимо. Зараз ми активно співпрацюємо ще з громадською організацією «Проліска», яка теж нам, нам допомагає з евакуацією людей. І вони займаються евакуацією лежачих людей. Це дуже важливо для нас, тому що там треба спецавтомобілі для кожної людини окремо.
Не хочу я. М. Онучка да дочка.
Мобільну бабушку евакуюють на село Чорнотичі Чернігівської області. Там рідні запропонували їм будинок, де їх приймуть, і вони потім будуть, дочка буде за нею доглядати в подальшому. Таким автобусом евакуюємо шістнадцять людей. От, в основному це люди пенсійного віку, також є сім'ї з дітьми. Рухаємось в місто Чернігів до модульного містечка, де будуть люди розселені з гарними умовами.
Того ж дня до модульного містечка Новоселівка-два у Чернігові приїхали дев'ятеро людей. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків комендантки містечка Ольги Коробко. Родинам надали кімнати, гуманітарну допомогу, речі першої потреби.
Я не купалась игрушками, все, такой бах сильный. И еще один бах. Я до Альбины побежала, мы быстренько в подвал.
Це був найгірший обстріл, він тривав десь біля двох годин і біля нас прилетіло десь за п'ятсот метрів від нашого будинку.
Радник начальника обласної військової адміністрації Андрій Подорван говорить, що частина людей виїжджає з Семенівки сама, до родичів чи знайомих, а для тих, хто потребує житла, є кілька варіантів допомоги. Перший – це модульне містечко.
Перше – це модульні модульні містечка, їх наразі в області шість, але вільні місця є у п'яти.
За словами Андрія Подорвана, наразі у цих містечках є місця для ста п'ятдесяти родин. Йдеться про окремі кімнати для них. Другий варіант для евакуйованих – це гуртожитки, третій – це приватні будинки.
Наявність цього житла – це доброволя тих людей, які, ну, згодні ці будинки надати, або буває таке, що ці будинки знаходяться там у приватній у власності, вірні, у комунальній власності громад.
дев'ятого січня росіяни знову обстріляли Семенівку, цього разу з безпілотників типу «Герань-два». Поранена жінка, пошкоджені дві оселі, кафе та адмінбудівля. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Прибирають уламки шиферу, вивозять сміття та розбирають дах. Волонтери громадської організації «Лицарський хрест» разом з іншими містянами допомагали розбирати завали після потрійного ракетного удару по околиці Чернігова.
Ми вже на цьому об'єкті працюємо третю добу. Тут живе самотній дідусь, який, ну, був в шоці, в стані шоку, що він має хвороби там по серцю, і тому він, ну, такий був розгублений, переляканий. Але от вже ми відновили йому тут вікна, закрили, все, що можна було, поремонтували.
Я вперше на розбірі таких от завалів, і для мене це теж було таким викликом, тому що мені трошки було іноді йти, йти сюди страшно, бо я думала, що я тут можу такого зробити, чим я можу допомогти саме, а виявилося, що роботи достатньо, вистачає, і саме кожен повинен допомагати.
Нагадаємо, третього січня під час повітряної тривоги близько шістнадцятої двадцять було чутно вибух. Ще один пролунав о шістнадцятій тридцять сім та наступний о шістнадцятій п'ятдесят один. За повідомленням начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, внаслідок ракетного удару частково зруйновані два житлові будинки, пошкоджені вікна семи приватних помешкань. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, того вечора армія Р Ф вдарила по Чернігову балістичними ракетами «Іскандер-М». В результаті обстрілу семеро людей травмувалися, одна людина померла. Це був доцент кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, заслужений працівник освіти України, сімдесятидворічний Олексій Гальонка. Він загинув у власному будинку. Прощалися з ним сьомого січня біля П'ятницької церкви у Чернігові.
Він був театралом, він був науковцем, він, у нього багато методичних розробок, у нього дуже багато він залишив е, наочних посібників для того, щоб е, на належному рівні вивчалася і філологія, українська мова, література, народознавство. Жаль, велика втрата для нас.
Він казав, каже, я буду тут, це моє, це моя земля, це моє помешкання. Він потроху відбудовував, там допомагали волонтери, відбудовував це помешкання. І він казав, ні, я буду на своїй землі. От ви знаєте, ця земля його і прихистила.
У блекаути зі світлом. У Жадовому на Чернігівщині амбулаторія та станція швидкої допомоги, починаючи з кінця дві тисячі двадцять четвертого року, мають можливість живитися від сонячної електростанції. Їх Семенівській громаді допоміг встановити благодійний фонд «Фортечний», розповів голова громади Сергій Деденко. Наразі чекають на додаткове обладнання.
Це проєкт, який ми реалізовуємо спільно з благодійним фондом «Фортечний». дванадцятикіловатна сонячна станція, яка дасть можливість, якщо це буде влітку, то взагалі відмовитись від електропостачання і тільки використовувати автономну систему.
З печер Любеча до Чернігівських і далі до Києво-Печерської лаври. На Чернігівщині планують запустити паломницький тур «Шлях Антонія», що буде пов'язаний із постаттю святого Антонія Печерського. Про це Суспільному розповів автор ідеї проєкту Андрій Мельник. За його словами, над туром працюють представники Православної церкви України, фахівці заповідників Києво-Печерська лавра та Чернігів Стародавній. Точних дат, коли тур стане доступним для людей, поки що немає.
Це може бути і паломництво вихідного дня, коли ми приїжджаємо тільки на суботу-неділю з Любеча до Чернігова проходимо, ну або тижневе з Чернігова до Києва, або з Любеча, Чернігова, Київ. Ну і ідея пішки, але, звичайно, якщо це розгорнути, розвернути, то це може бути і автомобільний, і велосипедний, да й навіть, як ми розуміємо, що звідси Антоній не ходив, а плавав. Тобто це може бути і річкою.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.